Всім дорога. Чому важливо працювати як можна більше, як мога ефективніше? Бо коли приходять такі дні, як в мене сьогодні, ні, це не місячні, я захворів, і зараз мені потрібно лежати на ліжку, встановлюватись, тому що завтра волонтерство, післязавтра на роботу працювати, заробляти гроші, щоб оплатити <clears throat> цю кімнату. Yes. Кожен момент, коли у тебе є сили, просто збирайся з думками і щось роби. Кожен, сука, день. Просто. І коли ти будеш в такому стані, як я, хвороби, не хвороби, ну окей, похворів кілька днів, нічого страшного. Але якщо ти лінився весь цей час, і зараз тобі ще плюс погано, у тебе хвороба, голова болить, ще щось таке, все, ти неефективний взагалі. Не був ефективний до і не після, ніколи. От і все. Все дуже просто. Тому працюю над своїми думками, над своїми мріями, якщо можна так сказати. То це буде чітко. Шлях до мільйону. Хворію. І це нормально. Yes.
В такі моменти не хочеться ні англійську вчити, ні прогулятися, ні зустрітись з друзями, ні зустрітись з дівчиною. І взагалі нічого не хочеться. І, типу, ну, це прям дуже херово. Тому працюю. Зараз думаю купляти про версію CapCut, якщо я правильно називаю. Буду там монтувати ще трохи. Без заморочок, звісно. Кайфом.